Шляхи ефективного реформування медичної галузі шукають цивільні медики Вінницької, Дніпропетровської, Донецької та Київської областей. Успішний досвід застосування військової аеромедичної евакуації став для них прикладом для наслідування. Чи буде експериментальний проект дієвим, покаже час.
У Вінницькій області розглядають можливість відновлення роботи санітарної авіації. Вона досить потужно використовувалася у радянські часи. Приміром, в 1979 році за допомогою санітарних літаків та вертольотів було здійснено майже 130 перевезень важкохворих. А вже у 2007 році по всій Україні таких вильотів було лише 38. Більшість пацієнтів транспортували на звичайних літаках.
Якщо говорити в масштабах, зокрема Вінницької області, літак такого класу, як Ан-26 «Віта», він, хоча він і може здійснювати посадку на ґрунтове покриття, але все-таки це повинні бути аеродроми. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день їх в районних центрах просто не існує. От. І тому, наприклад, доречно, на мій погляд, розглядати питання про використання в масштабах області санітарних гелікоптерів.
Міжнародний досвід застосування санавіації досить успішний. Під час дорожньо-транспортних пригод в Європі та США зі 100 осіб помирає 2-4. В Україні 17-18. Більшість смертей трапляється через ненадання відповідної допомоги протягом першої години після аварії. Саме завдяки застосуванню аеромедичної евакуації можна сподіватися на кардинальний прорив у збереженні життів.
Потрібно якомога швидше доставити пацієнта до спеціалізованого закладу, і існує таке поняття, як золотої години, що на протязі першої години, якщо хворий попадає в лікувальний заклад, то шансів на одужання його значно більше.
З 2001 року на озброєнні військово-медичної служби реанімаційно-операційний літак «Віта» у перекладі з латини «Життя». Крилатий шпиталь може конкурувати з наземними лікувальними закладами. В салоні літака 4 відділи – операційний, палата інтенсивної терапії, господарсько-побутовий та відсік для медперсоналу. Оснащення повітряного судна продумане до дрібниць.
Оснащення повинно не тільки моніторувати стани і показники життя, але й бути твердим і резистентним до впливів польоту, до електромагнітного впливу, до підйому в повітря, до перепаду температур. До нього є спеціальні вимоги. Наш літак обладнаний цим обладнанням, воно відповідає всім вимогам і стандартам, і при його встановленні проходили льотно-технічне випробування.
Борт «Віти» дозволяє безпечно для хворих із важкими травмами здійснювати дальню аеромедичну евакуацію, а за потреби проводити екстрені хірургічні втручання. Завдяки застосуванню надсучасного медичного обладнання літака та швидкості транспортування майже всіх хворих вдалося повернути до життя.